Всім привіт, з вами Юра, ви на каналі Юра 9, і сьогодні ми в Car Simulator 2. Я думаю, по назві, по відео ви вже зрозуміли, що сьогодні ми будемо купляти нову машину. Це в нас BMW i8, ми її зараз купимо. Ну от бачите, в мене вже в гаражі пропало дві машини. Ну як пропало, я їх перестав, до речі, можна написати, які іменно це машини. Правильні коментарі я залайкаю. Ну, в принципі, що, в мене, бачите, тут поки що стоїть три тачки. Я забрав дві, то що сьогодні ми купимо BMW i8, а на наступний раз якийсь вже я куплю ще одну тачку, яка мені дуже сподобалась. Вона вже давно, ну, вона мені не сильно сподобалась, вона мені ззовні сподобалась, всередині салону неї не дуже, але хочу її купити, то що, коротше, вона мені ззовні сподобалась. Беремо, значить, ламбу, таку саму низьку машину, яку ми зараз купимо. Ну, як таку саму? Ну, просто низьку машину, яку ми зараз купимо, тому їдемо на ламбі. Через те, що ми купляємо низьку машину. Погнали, в принципі, то не, ну, салон далеко, але так як ми на ламбі, то для нас не дуже далеко. Поїдемо зараз довшою дорогою, щоб можна було Блін, а... Поїхав, називається. Йоли-пали, так, давайте включу другу камеру. Ой-ой, це погано. Це дуже погано, блін, поїхав, називається. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, я не хочу застрянути на 100 тисяч. Будь ласка, ні-ні-ні-ні-ні. Не попадайтеся тут ніхто, я не хочу на 100К попасти. Я не хочу попасти на 100К, я не хочу попасти на 100К, відваліть від мене. Все, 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 валим, валим. Тут вроді нікого немає, надіюсь, що тут поліції спереді зараз не буде, бо тому буду їхати трошки помалу. Так. Поки. А, все, та поліція далеко, в принципі, можна спокійно їхати. От тут, блін, з цими поліціями треба на всі мої машини поставити мигалки. Ну, на основні. Тому що це буде жорстко. От так, нам ще дали, до речі, 290 монет, в принципі, нормально. Ну, а тепер погнали спокійно, поліції ніде не бачу, якщо її, в принципі, по карті замічу. Так, погнали, звісно, трохи не по правилах, спішимо ми. Ми будемо купляти дорогу круту тачку. До речі, не за монети. Але за монети, ну, в принципі, ми будемо купляти наступну тачку в тому самому автосалоні, де й беху. До речі, подивіться, як я вже грошей заробив. Звісно, вона коштує набагато дешевше, вона, напевно, 1500 десь коштує. Ну, спойлерити не буду, яка то тачка, але я скажу, що вона от якраз в цьому автосалоні, що зліва від нас. Так, йомає, щось мені пролагало, щось мені залагало. Йомає, що так лагає? Ладно, ставимо тут тачку і, в принципі, виходимо. Пам, все, наша ламба, ми її поклали. І заходимо в цей. Я тут, до речі, маю навіть три тачки купляти. Але, ну, да вам заспойлерю оцю от. Але цю я її буду ніби купляти. Це не та, яка входила в плани, та що буде стояти в моїй віллі. В моїй віллі ті машини дві, які будуть стояти, поки що це не ця. Ну, коротше, якась з цих от всіх. З цих от там і от тут от. І з цих от всіх якась буде стояти. Ну, звісно, я потім ще заберу якусь, скоріше все, що Урус або Гелік. Ні, ну Гелік я точно заберу, скоріше все, що Урус, або навіть цю ламбу. Ну, щоб поставити ще цю, тому що це дуже жорстка машина. Коротше, ми ж прийшли сьогодні, зараз зібралися, щоб купити цю беху, тому що будемо? За 100 інструкцій зараз це купимо. Тут капот що? А, тут капот з цієї сторони відкривається. Ну, ладно, зараз ми на неї, в принципі, давайте зараз купимо і зробимо обзор. Що, в принципі, погнали.
Ну що, купляємо, пам. Все, за 100 інструкцій купили, сідаємо за руль, значить, зразу. Так, наша лампа вже, напевно, що. Ой, йоли пали, що це за космос? По-перше, хочу замічу, що зразу в дзеркалах видно все, як є. Йоли пали. А чому в мене вже 2 кілометри на ній? Я розумію, я її крав ніби, поки працював в вогоні, але це ж не чесно, чому в мене на ній вже 2 кілометри? Ладно, салон її дуже жорсткий, от коли просто сидиш, це якийсь, не знаю, це якийсь літак. Йо-моє, це тачка майбутнього. Ну, жорстка тачка, так в нас копи на карті. Ладно, двері зразу вверх відкриваються, давайте вийдемо. А ну давайте перше такого по салону. Подивимось, що ми можемо. Тут, йо-моє, кучу всяких кнопок. Руль жорсткий, руль дуже класно виглядає. Ладно, давайте виходимо. Дивимось, дивимося ззовні її, дивимося цю тачку ззовні. Ні, ну вона жорстко виглядає. Ми на неї зараз ще зробимо з неї золоту. Це, ну, щоб вона прикольніше виглядала. Чи може навіть поки що буде така. Може навіть поки. Ну, на прев'юшці може вона буде проста. Хоча я навіть не знаю. Ну, скоріше все, що буде проста. Так, ну от вона класно виглядає, так, багажник в неї є маленький, ну, бо це спортивна тачка, в принципі, наш і багажник взагалі. Так, номера в нас поки що немає нормальних. Тут у нас бачок, ну, в принципі, бачок нас не цікавить. Отак, от давайте капот, що у нас там під капотом? Ну, під капотом у нас тут нічого. То що в неї нема мотору, чекайте, чи як? Я щось забув що про цю беху. В неї або мотор, я щось забув взагалі, хто знає, напишіть. В неї він вроді от в цьому якраз, напевно, що в багажнику, чи вона на акумуляторах, щось не пам'ятаю. Так, ладно, давайте ми зараз, знаєте що, отак от зробимо, давайте, що мені двері не відкриваються. О, дивіться, як вона зараз так жорстко виглядає. Нормально, нормально. Так, ну що, сідаємо, в принципі. Ну що, вона на бензині чи на акумуляторі? Вона на бензині. Блін, я щось забув взагалі. Ладно, закриваємо, в принципі, поїхали в аеропорт, подивимося, як вона з нуля до сотки зразу ганяє. Йо-моє, вона ще й тиха. Ну давайте я підкручу звук зараз, щоб почути. Ні, ну жорстка тачка, жорстка. Я зараз спеціально говорю. Давайте. Газуємо. Ні, ну, звісно, звук не очень, а справжній в неї він набагато ліпше, але. Це ж. А ні, нормальний. Нормальний, нормальний. Ой, я тільки, звісно, врізаюся. Ладно, я ліпше вже скручу звук трохи. Ну, коротше, звук неї такий, думаю, ви почули. Погнали, значить, в аеропорт, подивимося, як вона розганяється. Тут навіть в цьому дзеркалі заднього виду з салону видно все. Ну, дорогу задню. Ну, тут дзеркала, коротше, ой, блін, що мені? Треба трафік трохи зменшити, тому що їх тут занадто багато. Ну, або мені просто помаліше їхати. Але в таких тачках помалу їхати, ну це взагалі вже не по-пацанськи. Ладно, газуємо, газуємо, газуємо в аеропорт, пам, чуть скоротимо.
Опа, опа, вже 4 кілометри проїхали, капець. Так, ладно, газуємо. Так, опа, йо-моє, яка вона жорстко виглядає так. Ну, давайте, а фари, ну фари поки що не дуже жорстко видно з ними. Так, опа. Вночі буде цікавіше виглядати. Йоли-пали, яка жесть. Що за кабіна майбутнього? Ні, нормально, давайте зараз ми їдемо до паркана і подивимось, яка в неї максимальна швидкість. Ну, до сотки якраз по дорозі замітив, можете зупинити. І зараз подивимося. Так, давайте я доки не вріжемося. Пам. Все, ми врізались. І давайте раз, два, три. Пам. Газуємо, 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 газуємо. І 4 секунди приблизно. 3-4 секунди, ну, нормально. Зараз подивимося, яка в неї максимальна швидкість. До речі, вона ще не прокачана. Ми її зараз ще трохи прокачаємо, хоча б по мінімальному. Так, давайте, 250? Поки що вона їде 250 навіть не до кінця аеропорту. <laughs> А що з цим робити? І так, коротше, я виїхав з тої пастки, тому їдемо зараз, коротше, покладаємо. В мене ця машина щось стояла, спала зразу в цьому гаражі, тому їдемо, покладаємо її в віллу і поїдемо на запчастини їздимо. <laughs> Ладно, я пожартував, їдемо, поставимо їй нові, наоборот, запчастини. Ну як запчастини? Ну, коротше, є апгрейдним трохи. І, ну, щоб вона в нас була ліпша. Так, погнали. Ну, в принципі, логічно, апгрейдним, щоб вона в нас була ліпша. Газуємо, значить, перше в нашу віллу. Йой, а що мені так лагає з цією тачкою? І всіма не лагає, а з цією іменно щось лагає. Ладно, заїжджаємо, в принципі, в нашу. Звісно, поламали трохи. Заїжджаємо в нашу віллу. Йоли пали. Йо-моє, йо-моє, тихо, акуратно, акуратно, в принципі. На easy. До речі, в мене тут. Що переді мною закрився? Так, все, газуємо. Газуємо, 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 газуємо. Припаркуємо її просто як-небудь, ніби, що вона стане. До речі, дізнаємося, що вище. Вище i8 беха чи ламба. Ладно, я це вже потім подивлюся і поставлю їх. Так, ладно. Газуємо, значить, зараз. Ой. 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 Так, все, виїхали. Ми вроді виїхали. Так, ладно, коротше, поїхали ми. Ой-ой-ой, тихо, блін. Ну тут щось лагати мені почало, я щось не знаю чого. Тому поїхали. Поїхали, поїхали. Поїхали, поставимо нарешті нові запчастини. Так, йо-моє, чого сюди врізаються, не розумію. Коротше, це може бути зараз трохи довго. А, ні, ладно, давайте пробуємо все-таки поїхати на відео вже. Хотів зупинити, але відео і так, в принципі, недовго йде, тому. Йо-моє. Йой. Коротше, я до вас повернуся, коли приїду в майстерню.
І так, коротше, от я вже під'їжджаю, спереді мене там поліція, тому я їхав трохи помало. Так, все, давайте заїжджаємо, в принципі, зразу поставимо на неї, щоб вона у нас зразу була золота, але чекайте, то не тут, тому тут ми поміняємо зразу деталі, які можна. Тут неї, в принципі, немає так багато. Це може. Ні, давайте тако. Ми оце от ставимо. Це ставимо, доки не буде за ці інструкції. Йомо, яке воно далі дороге. Ну все, за 50? Нічого собі воно тут коштує. Ладно, погнали, збираємо це, це, це купляємо. Ну, тут, звісно, у нас багато може піти на це, ну це вже пішло. Ну, якщо подивитися, що якщо я хочу продавати, і перше я хочу на фул скачати, то мені. А хоча, в принципі, тут дешевше, мені то треба буде 200 інструкцій, всього на все. А там на тій машині, яку я продавав, треба було аж 250. Так, ладно, забираємо ми тут цю теж. Ну, чи не забираємо, а купляємо. Тут теж ми, в принципі, зразу ставимо. Ну, звісно, воно зараз стане швидше. Набагато. Так, що, може ми її б вищою зробили, чи така нормальна? Ну, в принципі, це ж Беха 8 спортивна, вона має бути низька. Тому не буде. А може диски б ми якісь поставили? Якісь би. О, отакі от 100% підійдуть. Але якщо нормально, то мені би якісь би диски. Диски, диски, диски. Я от не знаю які. Може, давайте подивимося, там в кінці якісь нові повиходили, ніби вийшли нові машини і від них тепер є диски. Так, ці, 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 оце. О, до речі, ці можуть бути. Ці диски, в принципі, похожі як ці, ну, але не такі самі. Тому, ладно, беремо їх, коротше, будуть у нас такі диски. Тут вроді все, ну давайте номера поставимо. Номера поставимо, давайте якісь. Отакі от, допустимо. Пам-пам. Давайте 4 нуля. І поставимо отак от, во. Все, в принципі. Будете знати, до речі, з якої області, хто розуміє по номерах, яка це область. Так, все, в принципі, погнали, поставимо, зараз її зробимо золоту. Ну і будемо вже закінчувати. Може ще так, трохи покатаємося. Ой-ой, вона зразу різка стала. Це замітно. Йой, це замітно стало, яка вона різка. Ладно, ми заходимо в майстерню. Нашу, давай, грузись, грузись, грузись. Вот, у нас біла поки що, а зразу ми її робимо такою золоту. Йоли-пали, як солідно, йо-майо. Забираємо за 100К. Ми, звісно, могли отаку б зробити, або просто отаку білу, вона, звісно, так теж прикольно виглядає. Але зробили її золоту таку, давайте просто вийдемо. Це, напевно, що жесть якась. А, до речі, може диски? Диски теж, точно, диски ж теж золоті зразу зробимо. Я забув, що ще диски золоті можна робити. Але сам. А, ні, все, в принципі. А, точно, тоніровка, тоніровка. Ми тоніровку робимо отак от, щоб вона у нас була повністю чорна, нічого не було видно. А спойлер на неї можна покласти чи ні? Тут, напевно, треба в іншу машину їхати. Йо-майо, як це жорстко, синьо-жовта у нас вона така получилась. Трохи синього є. Ні, ну вона жорстко виглядає тепер. На золотих дисках, ну, звісно, золоті диски майже не видно. Ну, так вона прикольно виглядає.
Затемнена. Давайте газуємо, подивимось, може, на неї є якийсь спойлер чи на бех. О, ні, скоріше, що на неї нема. Давайте зараз подивимося. Та, на неї нема. Тому все. Ми її, в принципі, вже відвезли на її місце. У мене є дрес-код, можна казати, в моєму особняку такий. Ну, як це правильно сказати, точно не знаю. Ну, вроді дрес-код, то що в мене всі машини там золоті, всі машини, які там стоять, вони в мене золоті стоять. Ну, от і беха тепер там точно може стояти. Ну що, в принципі, на цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, яка у вас є найкрутіша тачка в Car Simulator 2. Ну, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока!